Так, сьогодні поговоримо про Typical A K двадцять. Це є пласкорізка і, скажу вам чесно, я її купляв не новою, але от виникла така проблема, коли я її купив, потім вона мені було там певний час не потрібно, і півроку я стояв і хотів з нею щось почати робити, а всі е, шайби, все заржавіло на валі. От погляньте, це є весь вал. Він має бути ось такого кольору світленького білого, а це все іржа пішла. І це все, що я міг зняти, це не було неможливо. Ножі були заржавіли. Ось бачите, це все я збивав. Деякі я так збивав, що аж погнув. Бачите, такі вм'ятини є. А зняти просто так не було неможливо, тому що ти не можеш запхати, тобі потрібно було брати тоненьку викрутку. Я використовував рапідовий ніж, яким я шкіру використовував, він дуже має тонке лезо. Я з двох сторін акуратненько по чуть з двох сторін забивав його, щоб він чуть змістився, потім викрутками, потім ключами і так помаленьку зйомниками знімав. Це все зайняло мене близько двох днів безперервної роботи, тому що це дуже треба акуратно робити, щоб не погнути щось. Ви скажете, то ти так погнув, але можна було і по ножі поламати, і набагато більше деталей зіпсувати. Старався все акуратно робити. Ви скажете, чому ти вал сюди не знімеш, або в ту сторону. В ту сторону ти не можеш зняти, тому що тобі відповідно треба зняти всі ножі і всі ці шайби, так звані вкладиші. Або я думав, що він піде в ту сторону, а що він розкручується, тут розкручується цей один гайк, потім ти двома болтиками на вісім починаєш витягувати е, не шків, а шестерню сюди, вона виймається, за нею стоїть на три так само е, шайба, якась не шайба, ну спеціальне якесь кріплення, ще одне стоїть, що тримає вал е, з підшипниками. І він все одно витягується, потім зрозумів, що він витягується в ту сторону. Тут відкручується оцей, ця шестерня відкручується, і вал має витягуватися в ту сторону. Так що, якщо ви не користуєтесь часто, використовуєте раз в півроку або раз в рік, старайтеся, нарізали плоски, зняли ці всі вкладиші, ножі, поставили на бік. Друге, що виникло через рік часу, простий серводвигун вже перестав працювати, включаєш, вибиває помилка. Є шість. Контакти перевіряв, все нормально, проблем не було. Коли купляв її, зараз виникло, я певно, що була частково сирість або не користався, і двигуном що сталося. Треба буде вести його на діагностику або самому розбиратися. Так що, якщо ви дійсно мало користуєтеся, або не купляєте її, або що купили вже маєте, старайтеся покористувалися, зняли всі ножі, обслужили її мінімально і поставили на зберігання. Інакше будуть виникати проблеми, хоча машинка надійна, довговічна, робоча поверхня тридцять п'ять, все супер, але є такі певні моменти, що у вас не опалюється приміщення, буває, що сирість, тут є шістдесят вісім — сімдесят відсотків сирості, може виникнути у вас проблем. Так що моє діло вас попередити. Як не як буде інформаційний контент український.
Ще. А так я дивлюся, у нас є вони в продажі, нові коштують від близько від ну, сорок дев'ять, п'ятдесят тисяч, тисяча триста, тисяча двісті п'ятдесят доларів, хочу за таку. Е, ножі я буду шукати зараз, певні в, в шайбу буду шукати, тому що, бачите, деякі погнулися. Не всі вдалося мені зняти в ідеальному стані. Добре, хоча б три, а не більші. Так би було б ремонт довго, довго вартісніше і більше. А так акуратненько за два дня. Час ясно, що тратив не, я тратив кожен день десь по ну, три-чотири години. Загально можна було за день зробити, але деколи набридає одна на роботна.